Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Новий український бронеавтомобіль GYURZA нуль два офіційно допущений до експлуатації у Збройних силах України. Після проходження повного циклу випробувань він отримав кодифікацію Міністерства оборони. Це відкриває шлях до серійного виробництва та постачання техніки у війська. Про це повідомила компанія «Укрармотех», яка є розробником машини. У заяві підкреслюється, що від моменту формування ідеї до виготовлення перших зразків, здатних пройти сертифікацію, минуло всього шість місяців. Під час тестів автомобіль отримав схвальні відгуки як від представників сертифікаційного органу Міноборони, так і від військових з бойових підрозділів, які брали участь у польових перевірках. GYURZA нуль два побудований на повністю новому спеціалізованому шасі, яке розроблене з урахуванням потреб бойової машини в умовах сучасної війни. Його виробляють на замовлення «Укрармотех» і адаптують для експлуатації в умовах пересіченої місцевості, піску, бруду, міських вулиць і розбитих польових доріг. Бронеавтомобіль призначений для перевезення особового складу чисельністю до одинадцяти осіб, десять десантників плюс водій-командир, вогневої підтримки підрозділів, патрулювання, супроводу колон та виконання розвідувальних завдань. Конструкція машини дозволяє встановлювати як кулеметну турель, так і дистанційно керований бойовий модуль. Корпус автомобіля виготовлений у вигляді суцільної бронекапсули та має круговий бронезахист. Відповідно до стандартів СТАНАГ сорок п'ять шістдесят дев'ять рівня Level два три. Це забезпечує надійний захист від вогню зі стрілецької зброї, уламків артилерійських снарядів та вибухів ручних гранат. Нижня частина машини має ві-подібне днище, посилене для захисту від мін і вибухових пристроїв. Захист від підриву відповідає рівню СТАНАГ сорок п'ять шістдесят дев'ять Level три, що передбачає стійкість до фугасів потужністю до восьми кілограмів в тротиловому еквіваленті. Для зменшення наслідків вибухових навантажень встановлено енергоамортизуючі сидіння для екіпажу та десанту, а також протиосколковий підбій у салоні. Машина має повну бойову масу шістнадцять тонн і комплектується потужним турбодизельним двигуном Cummins I S D E шість сім L триста тридцять потужністю триста вісімдесят п'ять кінських сил. Це дозволяє розвивати швидкість до ста десяти кілометрів на годину, що є високим показником для техніки такого класу. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року GYURZA нуль два було вперше представлено публічно на міжнародній виставці озброєння IDEX в Абу-Дабі. Презентація зацікавила як українських військових, так і потенційних іноземних партнерів. «Укрармотех» очікує укладення перших контрактів із силами оборони вже найближчим часом. У компанії заявляють про готовність до масштабного серійного виробництва і подальшого вдосконалення машини згідно з побажаннями військових. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.